Так, та що, п'ятниця. Дядя Женя там он бриє. Тут на четвер, вибачаюсь. Оце да. Тут ось дяді Колін зараз будемо виганяти, ну трошки. Колянчику, скажемо тобі, чого тут було розвалено. Дивіться. І ви дивіться на своїх навантажувачах. Тут є упори. Ось раз. А тут вуха нема. Ми зараз його зробимо. Що це піднімемо сюди. І тут було дуже сильно розвалено, і тут розвалено, і отам зверху. Чого? Об'ясняю. Його або рвали, або на вивороті повному виривали щось. Не знаю, коротше, що тут робилося. Ну суть в чому. Коли немає цих упорів, у вас каретка заходить за той угол, що воно не закриває її, не хоче закрити, а давить іменно сюди в палець. І чого там отут було одірвано, отам було одірвано. І тепер його треба це все зробити, і ви слідкуйте за цим, до речі, щоб у вас такої біди не було. Треба оце все виводити в красоту, щоб отут був упор. Не буде упора, буде рвати вам отут, отут, ну коротше, десь воно знайде. Циліндряка моцненький, він магіот, як кажуть. Ото таке. І тут у нас пареньок ще один. І там ще один. Тут голова покинула чат, топлівна покинула чат. Ну, коротше, займаємось.